Привіт! Сьогодні ми хочемо з вами пограти.
Правила дуже прості. Ми говоримо вам факт, а ви відповідаєте, правда це чи вигадка.
Сьогодні факти стосуються тварин. Читачам журналу «Стежинка» буде трохи легше, адже про деяких з них ми вже розповідали у нашому журналі.
Бог створив дуже цікавий світ. Перевіримо, як добре ти його знаєш.
У комарів немає власної крові. Правда чи вигадка? Це правда. Функцію крові у комарів виконує гемолімфа, і вона не має забарвлення. Леви не можуть рикати, доки їм не виповниться два роки. Правда чи вигадка? Це правда. Леви народжуються маленькими, сліпими та безпомічними. Новонароджені левенята важать лише один-два кілограми. Очі у них відкриваються приблизно за тиждень, ходить починають тільки на третьому тижні, а грива та голос з'являються після двох років. Жирафа за рік може відкласти до п'ятнадцяти яєць. Правда чи вигадка? Це вигадка. Жирафи взагалі не відкладають яєць. Вони народжують діточок. При народженні жирафи падають з двометрової висоти, а вже через кілька годин починають бігати. Кит з грецької мови перекладається як «здатний літати». Правда чи вигадка? Вигадка. Насправді, з грецької мови кит – це морське чудовисько. Чи правда, що гепард під час бігу зі швидкістю понад сто кілометрів за годину затримує подих? Вигадка. Під час бігу на великій швидкості гепард може вдихати сто п'ятдесят разів за хвилину. Чи правда, що ведмідь може спати двісті п'ятдесят днів поспіль? Вигадка. Насправді ведмідь спить біля півроку від сімдесяти п'яти до ста дев'яноста п'яти днів. А ось равлик може спати аж три роки поспіль. Чи правда, що очі хамелеона можуть рухатися незалежно один від одного в різні боки?
Це правда. Очі хамелеона дійсно можуть рухатися незалежно один від одного і можуть бачити те, що попереду, і те, що позаду, одночасно.
Трохи згодом ми викладемо другу частину цього відео.
В якому більш детально розповімо про тварин, яких згадували в сьогоднішньому випуску.
А якщо вам сподобався такий формат, то дайте нам про це знати, підтримавши відео лайком.